Про нового бражника нічого не відомо? Щось незвично так казати, правда? Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Я сиджу у повному шоці від першої переглянутої серії новенького шостого сезону «Чарівної Леді Баг» і відверто починаю сумувати за цими прекрасними часами п'ятого сезону. Ну хороший був сезон, що тут сказати, тепер не вистачає цього вайбу. Але про все по черзі. Отож сьогодні поговоримо про другу серію шостого сезону, бо першої на цей час ще немає, тому розбираю найпершу по списку. І почну, мабуть, із важливих деталей сюжету, які можемо звідси взяти. По-перше, ми пам'ятаємо, що в кінці п'ятого сезону Леді Баг віддала усі талісмани, і тепер у неї є ціла команда. І якраз усі власники тепер допомагають парижанам у буденних проблемах, тоді як Леді Баг і Суперкіт займаються лише лиходіями. Але, звичайно, з Леді Баг таке не пройде, бо, ну знаєте, якось воно не то сидіти на побаченні з Адріаном. Краще далі бігати за всіма котиками, хоча цим вже займаються інші герої. Але то нічого, то такі просто нюанси. По-друге, новий бражник, про якого поки відомо зовсім мало, на цю серію вже захопив кількох людей і, до речі, Аля з Ніно намагалися розслідувати всю цю ситуацію. Конкретно у цій серії наш новоспечений бражник обрав собі за жертву таку собі дитину, чиї малюнки ніхто не помічав. Дивуюся від того, що знов беруть за жертву дітей, так ніби ми цього не проходили в минулих сезонах, та нехай. А от сам лиходій теж трішки декого нагадував, от того самого анімайстра з третього сезону, хоча мені він сподобався навіть більше, ніж ця дівчинка. Чесно кажучи, вона виглядала як слабенька пародія. Бражник тепер використовує тактику тяжкої маніпуляції, хоча важко сказати точно, коли тут ми бачимо просто дитину, яку в будь-якому випадку легше переконати, ніж свідомого дорослого, але все-таки підхід до акуматизації трошки інакший порівняно з нашим неповторним Габріелем Агрестом. Я от в шоці від того, що цю легенду жодного разу у цій серії не згадали, ну мали б трішки поваги до такої людини. По-третє, Марінет зробила Алю своєю заступницею, і якщо з Марінет щось станеться, саме Аля займе її місце Леді Баг і хранительки. Ну, це достатньо похвально і навіть очікувано. Звичайно, я була б не проти знову побачити Алю в ролі Леді Баг, але не ціною самої Леді Баг. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. З важливого це, в принципі, все. Ну, як на другу серію, так можна витягнути трохи інформації. А тепер перейдемо до, скажімо так, зауважень. Оте, як Адріан і Марінет прикрили Алю та Ніно, навіть і коментувати не хочеться. Я просто плачу з цього видовища. Здається, на приватність і хоч якесь збереження таємниці всім вже давно стало байдуже. Не беручи до уваги те, що про особистості багатьох героїв і так вже знаю ще з минулих сезонів, наші шановні якось і не сильно напрягаються, щоб хоч якось вберегти цю таємницю. Про поведінку Марінет я б говорила і говорила. Знаєте, я вже якось очікувала, що вона трошки подорослішає, буде поводитися Поводитися свідоміше разом з Адріаном, ну не чужі ж люди вже. Мені здається, що навіть на кінці п'ятого сезону вони й то поводились якось природніше, ну просто краще. А оце знову перший сезон, перша серія, знову слів зв'язати не може, стояти поруч не може, ну а взяти за руку тим паче. Просто боляче дивитися. Хоча ще більше боляче дивитися на Адріана. Я як згадаю цю супермодель у перших п'яти сезонах, просто серце кров'ю обливається. Як його життя у шостому сезоні побило. Таке відчуття, що на зачіску зовсім забив, хоча і личко теж таке собі. Єдине приємно, що хоч в образі суперкота ще більш-менш нормально виглядає, хоча з цією картинкою все одно ніколи не зрівняється. Щодо зовнішності інших, то Марінет виглядає достатньо непогано. Аля взагалі така мила ще з цією зачіскою, Ніно трохи дивний, але ще якось дивитися можна. Інші супергерої також терпимо, але їх занадто мало в кадрі показували, щоб оцінити сповна. Що сказати загалом про серію? Достатньо непогано. Є трохи розвитку сюжету, є наші звичні буденні підліткові проблеми, є лиходії, є супергерої. Важко, звичайно, до нової мальовки звикнути, але, можливо, за кілька серій і це не буде проблемою. Але за Адріана не пробачу. Особисто моя думка. Я очікувала гіршого, але як для другої серії ще годиться. Оцінюю її на сім з десяти. Поки цікаво, куди далі сюжет поведуть, дивитися ще можна. А що ви думаєте про цю серію? Які перші враження про шостий сезон? Як вам нова мальовка? Можливо, комусь сподобалася більше, ніж в попередніх сезонах. Що скажете про нового бражника? Чи вважаєте його кращим за нашого Габі, чи все-таки кращих за Габріеля Агреста вже не буде? Обов'язково діліться своїми думками у коментарях, мені не терпиться почитати та все обговорити. Ну а на цьому в мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати канал підпискою. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!